Схема Кирила Тимошенка: триста вісімдесят дев'ять вагонів, двісті двадцять фур і двадцять два морські контейнери гуманітарної допомоги, які мали підтримати українців на початку війни, зникли. За даними слідства, допомога продавалася через роздрібні мережі, зокрема через мережу А Т Б. У справі фігурують особи, наближені до колишнього заступника голови О П, зараз радника міністра оборони Тимошенка, губернатор Запоріжжя і його заступники. Сам Тимошенко координував схему. Що відбулося з розслідуванням? У червні двадцять другого року НАБУ провело обшуки на основі даних Служби зовнішньої розвідки, які надали західні партнери. У грудні двадцять другого року Офіс генпрокурора визначив підслідні справи за Нацполіцію. У березні двадцять третього року її передали до ес у ГУ Н П Запорізької області. Результат: за два роки жодних підозр, жодного прогресу. Тимошенка – це цікаві збіги чи закономірність? Перше, його ім'я спливає у ключових корупційних справах НАБУ.